Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити знову про воєнних. Побачив коментар від людини. Людина написала, що ніхто не хоче в окоп, і це все вигідно тільки Путіну. І буквально недавно з цього приводу говорив з дуже хорошим другом воєнним. І він задає питання: а ти думаєш, ми хочемо в окоп? Ти думаєш, ми не втомились? Ти думаєш, ми не хочемо відпочити? Але вони прекрасно розуміють, що якщо їх там не буде, то російські війська прийдуть у всю Україну. В них мета, головна мета – захопити всю Україну. Всі втомились. І воєнні втомились в першу чергу. Воєнні люди, а не машини. І варто про це пам'ятати завжди. А не казати, що ми не хочемо в окопи, будемо сидіти вдома, нам все одно, що буде. Ну, все одно, що буде. Подивимося, як тоді ви заговорите, коли біля голови буде російський автомат. Ну, тому що, походу, значна кількість людей в Україні не розуміє цю небезпеку і вважає воєнних так роботами, залізними роботами, які все зроблять, які вже більше 3 років сидять на фронті, не вилазять, нема ні термінів служби, нічого, зато от в коментарях пишуть, що ніхто не хоче в окоп. Ну, вибачайте, вони теж не хочуть в окоп. Але якщо вони реально втомляться і підуть, якщо таке, не дай Бог, колись станеться, то страждати будуть і діти, і дорослі, і старі, і всі будуть страждати. Так що не ганьбіться, не пишіть такої чуші в коментарях, будь ласка, тому що мене дивляться воєнні, воєнні читають коментарі, це реально свинство з вашого боку. Ви не особливі в цьому випадку. Ну, якби я спілкуюся з багатьма воєнними, і всі кажуть, що ми не залізні, ми теж втомились, ми теж хочемо відпочити. І коли ми читаємо таке, то нам якось неприкольно стає. Надіюсь, я доніс думку до вас свою, і хочеться вірити, що ви зробите правильні висновки. А якщо ви раптом хочете підтримати мене фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Завдяки вам я реально можу робити ці відео, цей контент. Але перш за все допомагайте армії. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо. До нових зустрічей, друзі.